Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про структуру класичної колоди Таро Уейта. Класична колода має 78 карт. Це 22 старших аркани від нуля і до миру. Ну, вважається, що шут – це образ людини, він по життю проходить ці всі ситуації, які описані в цих арканах, і доходить до миру. Миру у своїй душі, гармонії всередині. І знову обнулюється, і знов починає новий путь. Старші аркани розказують про важливі події в житті людини. Далі залишається 56 карт, які в свою чергу діляться на 4 масті. Це масть жезлів, яка відповідає стихії вогню, вона відповідає за дії, за поведінку в соціумі, за активність людини. Потім масть кубків. Кубки – це емоції, це почуття, це бажання. Кубки – це стихія води. І мечі. Мечі – це стихія воздуха. Це наші думки, це наш інтелект, це наш розум, це вміння приймати рішення. І четверта масть – це пентаклі, монети. Це стихія землі. Вона відповідає за стабільність, за вміння витрачати гроші, заробляти гроші. Це за матеріальне, це те, що можна може потрогати, це те, що можна пощупати. В свою чергу, кожна масть має 10 номерних карт від туза до десятки. От. Вони пронумеровані. І 4 карти двора. Це паж, лицар, королева і король.
Паж, ну, загалом, це діти рахуються, або вісті, новини. Лицарі – це молоді люди, або дії. Королеви – це жінки, а королі – це чоловіки. Дворові карти, вони також показують ситуацію. Частіше вони показують, особливо королева і король, це людей, але також вони можуть і показувати ситуацію, яка буде така, як характер у королеви або у короля той масті, яка випала. І от і виходить 22 старших аркана, 56 молодших арканів, 40 номерних карт і 16 карт придворних. От ми роздивилися структуру класичного таро, класичної колоди.